Іде боротьба не за свободу преси, а за, скажімо так, хто більше має в своєму розпорядженні засобів масової інформації.
Свобода слова і взагалі свобода – це було його життя. Інакшого життя він собі уявити не міг. Бачачи все це, що він бачив, він собі дозволяв, маючи досвід великий громадянської війни і війни в Абхазії, і визволення в Грузії, він не хотів, щоб це сталося на Україні. Тому що все-таки він був і грузином, і все-таки душа в нього була роздвоєна. І він казав, що я Грузію люблю як рідну маму, а Україну як кохану дівчинку. Тобто різниці він не робив між цим і готовий був віддати життя як за Грузію, так і за Україну.
Чому Георгій Гонгадзе пішов з життя? Хто замовив його вбивство? Для чого? Однозначних відповідей на ці запитання досі немає. Я звертаюся до вас з вимогою зупинити свавілля і захистити мене від морального терору. Такими словами Георгій Гонгадзе звертався у відкритому листі до генерального прокурора з вимогою захистити його від переслідування правоохоронців.
І оце, по моєму настоянню. Він написав генеральному листа, відкритого генеральному прокурору Потебеньку листа, що за ним слідкують. Оцей лист відкритий, який він написав 14 липня, Генеральна прокуратура пробудилася 29 серпня. І через 2 тижні він зникає.
Одні нібито хочуть, щоб, значить, як би нам було б краще, щоб було, а інші розуміють, що насправді є, і цей ровер ми пройшли і вже 10 разів. На жаль, я буду ще більш песимістичний, я повторюся. Відверто кажучи, я знаю, яким шляхом ми підемо.
І якраз за тиждень до суботу він пропав, а понеділок він мені дзвонить: мамочка, приїдь. Я кажу, синочок, ну як я приїду, я тільки на роботі, по-перше. По-друге, кожен раз я приїду, ти мені даєш гроші на дорогу. У тебе двоє дітей, ти винаймаєш мешкання. Я не хочу тебе обтяжувати кожен раз. Ну, і у нас була остання з ним розмова в понеділок. А в суботу його він пропав.
На его месте мог бы оказаться каждый из вас. На самом деле он один единственный такой. Если бы каждый из вас говорил правду, он бы не исчез. И я бы очень хотела, чтобы эта акция переродилась в нечто такое, чтобы каждый сказал для себя: с этого дня я должен говорить только правду.
Ну, ви знаєте, що так як мій син, <laughs> як мій Георгій там дозволяв собі, ну, не потрібно було йому так різко, розумієте, не потрібно було йому так, ну, це його справа була, розумієте, він був журналіст від Бога, я кажу, вільна людина.
Тепер сьогодні винаходять зброю, вибухи тривають, все одно Кравченко на коні. Вам не здається, що це некомпетенція? Якщо люди не можуть довести провину злочинця, вони не повинні бути на своїх посадах. І вони компрометують вас в першу чергу. Нікого не цікавить, що у Кравченка там знав чи не знав. Це його проблема.
По-перше, шановний, вибачаюся, не знаю, як вас звуть. Георгій. По-перше, це питання...
Георгій Гонгадзе.
Георгій, це питання Служби безпеки, а не питання Міністерства внутрішніх справ. А в безпеки вже і зміни суттєві за цей час відбулись.
Оточення, яке оточує начальника, вони завжди топчуть іншого, щоб дійти до тої сорочки, до тіла свого шефа і в нього заслужити якісь блага.
Ви, як мама, вірите, що Кучма невинний в цій історії?
<clears throat> Ну, ви знаєте, що людина, яка займає таку високу посаду, вона, можливо, іноді буває хвора в сенсі своїх таких, знаєте, бажань. Можливо, було почуття помсти могло бути. Ну, сказати конкретно я не можу, тому що аж тепер, вже після стільки років, і стільки людей були причетні до тої справи, а тепер вони всі при владі. І прекрасно себе почувають, і знову вони при владі. Вони були, потім їх не було, тепер вони знову виплили. І мені на Кучму сказати особисто я не можу, не можу.
Провокация, за которым стоят чьи-то спецслужбы, чьи, надо разобраться.
Більше того, на моє переконання і певні документи, які ми, можемо апелювати, вони говорять про те, що касетний скандал намічався і готувався набагато раніше, що записи якраз відбувалися і під час 99-го року. Справа в тому, що результати першого туру президентських виборів дуже сильно змінили можливості, стартові площадки кукловодів касетного скандалу. Тому що я переконаний, що це все-таки має всі ознаки спецоперації.
Мені так здається, що ніхто спеціально якоїсь спецоперації по касетному скандалу не проводив.
Ситуація розвивалася і вийшла з-під контролю, мабуть, тих, хто планував якісь акції. Це дуже відповідальна і дуже складна річ. Тільки слідство і суд мають сказати, хто були замовники.
Ну так сюди по дорозі їхали з конячкою. І побачили, що воно розрите. І рука виглядала.
Знайдене тіло може бути не тільки конкретно Георгієм Гонгадзе, сином зниклої, сином матері Гонгадзе. Це може бути іншим сином, це може її бути братом, це може бути її племінником і тому подібне.
Все вирішилося тоді, коли я зайшла в морг з американськими експертами. І коли я 7,5 годин пробула в моргу, і коли я побачила стопу не свого сина, в мене в той вечір виникло дуже багато запитань і сумнівів.
Але я по формі ступні, і по формі пальців, по розмірах пальців, я можу казати, що дуже велика вірогідність, що це Георгій.
В той же день ми отримуємо лист від матері,
But on the same day we obtained a letter from the mother,
яка заперечує передати труп навіть для похорону навіть невістці.
which
І тут же заявляє, що я похороню, якщо ви мені скажете, що це мій син, тільки при тих умовах.
Він бігав на шипах. Розумієте, у нього була страшенно плоска стопа, от бачите, який черевик. Оцей черевик я мала в моргу. У мого сина перший палець на стопі був настільки коротший від другого. Отут дуже чітко видно на цій знимці, що є поранення правої кінцівки. Це не тільки в одному, от тут в нього є, на правій руці. Отут він тримає дитину, і тут в нього поранення знову є осколки. І тут в нього знов є. Оці знимки, я підкреслюю, що були осколочні поранення правої руки. А то, що я бачила в моргу, це була ліва кістка, на якій були поранення.
Це тіло у Києві, яке в морзі у Києві на Оранжерейній, як ви його називаєте?
Я ніяк не називаю, я молюся за нього.
Першу експертизу у справі Гонгадзе провели ще в Таращі. Місцевий спеціаліст підтвердив, що смерть знайденого там тіла збігається із датою зникнення Георгія. Пізніше заступник міністра внутрішніх справ Микола Джига заявив, що таращанське тіло пролежало в землі більше року. Згодом прокуратура спростувала це твердження. За 10 років українські, російські, американські та швейцарські спеціалісти встигли підтвердити, що знайдене тіло таки належить Георгієві Гонгадзе. Це спростували лише німецькі експерти.
Профіль хромосомної ДНК із наданих біологічних зразків від трупа невстановленого чоловіка по досліджених генетичних системах відповідає профілю ДНК, який може бути присутній у біологічного сина Гонгадзе. Відповідно, розрахункова сукупна умовна вірогідність того, що Гонгадзе є матір'ю невідомого чоловіка, фрагментарні останки якого досліджені при цій експертизі, складає не менше 99,60%.
Адже ж є прижиттєва капля крові мого сина, яка німецька експертиза провела, яка є, у мене експертиза є. Співставити оту краплю крові прижиттєву і кістки цього покійного, і це буде 100%, чи це є мій син, чи не мій син.
Німецькі спеціалісти підтвердили, що волосся, яке надала мати Гонгадзе, а також волосся, яке нами було вилучено з семирічного віку Гонгадзе, і волосся, яке нами було вилучено у нього на светрі, має ідентичне походження і написано в експертизі, і може належати вбитому Гонгадзе.
Було проведено декілька експертиз, і у мене було багато дуже запитань до цих експертиз. І з самого початку, навіть до першої російської експертизи, я спеціально поїхала у Москву для того, щоб з'ясувати і поспілкуватися безпосередньо з експертом Івановим. Тоді він мені сказав, що 90 на 95% гарантує, що це тіло належить Георгію. Потім, звичайно, я вимагала експертизи з експертами за кордону, тобто західними експертами, і таку експертизу провели, врешті-решт, разом з експертами FBI. Я переконалась з їхніх слів у тому, що тіло таки належить Георгію.
У нас сьогодні є підстави стверджувати, що вбивство Гії Гонгадзе розкрито.
У зв'язку з цим затримані конкретні убивці Гії Гонгадзе.
Те, що заява Віктора Ющенка була поспішною, було зрозуміло зразу. Але він не юрист, і для нього, можливо, затримка осіб, підозрюваних у вбивстві, це вже розкрите вбивство. Мені ж було зрозуміло, що це лише початок процесу розкриття вбивства.
Остаточно призначити Протасову покарання у вигляді 13 років позбавлення волі з позбавленням права займати атестовані посади, пов'язані з виконанням функцій представника влади на строк 3 роки.
Для мене покарання осіб, які брали участь у вбивстві, було принциповим, як принаймні часткове правосуддя. Перевищуючи свої службові повноваження, генерал Пукач наказав їм затримати Георгія. За їх твердженням, вони не знали, що йдуть вбивати. Я питала їх, чому вони не зупинили злочин. І вони відповіли, що боялись, що якщо це зроблять, то їх також уб'ють у тому ж лісі.
До момента выезда в лес, да, можно было говорить, что они были обманутые. Но вот когда свернули в лес, начали копать могилу, связывать, вы же понимаете, что тут трезвомыслящие люди, и они должны были понимать, что делали, и они понимали.
Дуже запам'яталось мені один з цих молодих міліціонерів. Йому насправді було стільки років, як і Георгію. Він зараз відбуває покарання. Коли я його спитала, яку міру покарання він заслуговує, він сказав, що найвищу. А потім він тихо додав: «Моє життя закінчилось тоді у тому лісі разом з Гонгадзе».
Называемся. Называемся. Ты смотришь меня?
Пукач Алексей Петрович.
Громче!
Пукач Алексей Петрович.
Оружие есть где?
Нет.
Ничего нету, да? Какое отношение имеете к делу Гонгадзе?
Непосредственно по команде.
Непосредственное участие. Принимать дело о убийстве, да?
Да.
Я, відверто кажучи, вже мало сподівалась, що Пукача вдасться затримати. Для мене інформація про затримання була повною несподіванкою. Я <laughs> насправді відчула, що Бог дає нам ще один шанс у цій справі.
Вот все, мне предъявили обвинение, я почитаю, так сказать, и в понедельник снова встречаемся здесь. А дальше, так сказать, уже известно самое.
Я думаю, що причин порушення кримінальної справи проти президента Кучми багато. Сьогодні слідчі не зробили ніяких напрацювань. Вони лише склали докупи все напрацьоване попередніми слідчими і сформували обвинувальний вирок. Це, звичайно, все залежить у цій справі від політичної волі. Цю справу можна розкрити і є достатньо вагомих доказів, щоб покарати винних. Запитанням залишається, чи є воля відмазати чи покарати.
Вы действительно верите, что это делает следствие и никаких санкций со стороны президента не было на то, чтобы возбудить уголовное дело против вас?
Дорогой, я тебе повторяю вчерашний свой ответ тебе. Ты такой интервент, если возьмешь меня в плен, то я потом с него не выйду. Давай такие вопросы не задавай.
Якщо президента Кучму покарають за цей злочин у час його президентства, президентства Януковича, це буде прецедент світового масштабу. Ще жодного разу в історії президента країни не карали за причетність до вбивства журналіста.
Побачивши мене, Леонід Данилович почав нервуватися, вскочив на зауваження слідчого про те, що іде слідча дія, не реагує, кинув репліку: можете мене затримувати, я жодних слідчих дій проводити не буду. І втік, як позорний вовк. Взяв і п'ятами туди, і через чорний вход.
Мельниченко є ключовим свідком у цій справі. Мельниченко пролив світло на цю справу, і він однозначно відіграв значну роль в історії України. Тепер запитання, чи зробив він усе від нього залежне для розкриття справи. І я думаю, що ні. Він досі, здається, не сказав усієї правди, як проводились записи, а це є ключовим для того, щоб ці записи були визнані судом як докази.
Пукач сваливает на Кравченко все, да, Леонид Данилович?
Ну, я не могу сказать. У него не, я не знаю. Значит, я из прессы знаю, что он последнее время обвинял в этом Кравченко. Что Кравченко дал лично ему команду, по его припущениям, так сказать, президент ему дав команду вбити журналіста Гонгадзе.
Щодо Кравченка, то це питання для мене, як я розумію, для багатьох у суспільстві і поза кордонами України залишається відкритим. У мене виникають сумніви у тому, що насправді він покінчив життя самогубством. Ми звертались до прокуратури відновити слідство у цій справі. І я вважаю, що без відповіді на запитання, чи було це самогубством, чи ні, і якщо ні, хто вбив Кравченко, важко визначити рівень вини у цьому злочині президента Кучми.
Кучма ніколи ні одного разу не тиснув на мене і ніяких питань мені не задавав по справі Гонгадзе. Один раз я йому доповів, що ми йдемо на розкриття справи Гонгадзе і заарештували генерал-лейтенанта міліції Пукача. Він затриманий, буде заарештований по справі Гонгадзе. Кучма сказав добре і поклав слухавку. Все.
Зрозуміло, що починаючи з 2000 року розслідування вбивства Георгія Гонгадзе було не тільки під контролем Банкової, я не хочу сказати особисто Леоніда Кучми чи особисто тодішнього керівника президентської адміністрації чи якоїсь іншої особи. Але розслідування було не тільки під контролем Банкової, але ще й було спрямоване на приховування справжніх замовників, справжніх злочинців і на те, щоб довести, що нібито високі посадовці до вбивства не мають ніякого відношення.
Я наголошую на тому, що Генеральна прокуратура з самого початку, самого вела по відношенню до мене і до моєї родини злочинно, інакше я не можу назвати. Вона знущалася наді мною і над моєю родиною. Вона повинна би понести покарання. І якщо такі великі особистості в Генеральній прокуратурі займаються, як то кажуть, цим підставленням, значить це комусь треба. Це комусь треба, щоб закрутити, завертіти. А саме головне – заставити мене поховати.
Георгій Гонгадзе, без сумніву, найвідоміший український журналіст. Його ім'ям названо вулиці, його прізвище на вустах у закордонних політиків. Але його тіло досі не поховане. Воно знаходиться за цими стінами, чекаючи свого часу. Часу, коли не лише виконавці, але й замовники його убивства будуть покарані.
Я вважаю, що тіло Гії необхідно поховати зразу після завершення судових процесів. Там насправді навіть і тіла немає, частини скелету, черепа. Але я, хоча і маю юридичні підстави це зробити, і вагаюсь. Принаймні це рішення, приймати це рішення без матері, без волі матері. Вона не хоче визнавати тіло і не хоче ховати. Я сподіваюсь, як це не боляче, що вона зможе змиритись з тим, що Гії більше немає, і треба дати спокій його душі. На Покрову я стояла у церкві і думала, що ось люди можуть піти на могили і пом'янути своїх рідних. Лише наша родина не має ні могили Гії, ні спокою його душі.